Ну, давайте повернемось к стандарту, к стандарту 56-го року. Ви сказали, що той стандарт створювався і писався без тренувань. А з якого року стандарт вже писався вже на, это, ну, після тренувань, тобто на підставі тренувань?
Стандарт писався у 12-му році більш-менш, менш підходить.
Це вже після тренувань, коли вже дійсно вже льотних голубів, котрі показали вже польот, а потім по ним
Да, після всіх після провірки перевіряли ж у декого, понимаєш, вдома. І на конференціях, на виставках оцінювали вже.
уже ці голуби, по яким писався стандарт 12-го року, вони вже виходить, що з польотними лістами, і тобто вже з результатами по польоту були офіційними. Так я розумію?
Брав, ну, то тоді ж, понимаєте, ціль яка була? Підвести під стандарт як льотних, безкружних спортивних голубів. Понимаєш? От, так що воно, я тепер прийшов до висновку зараз, вже на склоні років, що це голубіводи різні і тримають голубів різних. Тому, наприклад, там Донецький, Маріупольський, там іще якісь, понимаєш, то якщо вони претендують на своїх голубів, то вони хай і оцінюють, ну і покажуть другим голубіводам десь на голубідромі чи там. Хай оцінюють, хай покажуть. Так буде правильно. А то пишуть одне, а фактично вони більшість не літають.
Угу. У мене таке питання. Оцей стандарт 12-го року. Хто приймав участь у складенні цього стандарту? Хто саме приймав участь?
Весь актив федерації, куди приходили до Тригуба, приходили дані по польотам за сезон, понимаешь? Каждый, я тебе кажу, каждый там клуб чи секція десь вдома описували і розмір, стиль польота і відсилали, знаєте, Тригубу. Тригуб це представив, знаєте, на конференції, а перед цим вже експерти, і всі, весь актив вже знав, понимаєш ти, обговорювали.
Ага, Борис Трохимович, дивіться, тобто, як я зрозумів, то рік приймали заліки по всіх клубах, а потім голуби, кращих голубів, вони всіх виміряли, кожен клуб, і присилав свої дані по голубах, правильно?
Ну, я
Тригуб, а Тригуб вже консолідував вже.
так, значить, декого провіряли і писали там, і телефонували, щоб провірили дійсність цих голубів по часу польоту там, типу, як. А на конференціях, от, у Києві, в Харкові там, і так далі, вже оцінювали голубів тих, які в якоїсь ступені відповідають стандарту написаному. Так що це не легка робота. Я зараз задумуюсь над цим питанням і думаю, мені дуже тяжко розібратися. Жива природа, понимаєш? Тут не тільки голуби, і закони природи треба вивчати і дивитися. Понимаєш, тому що постоянних неприродних умов нема. А раз нема, то, ти понимаєш, і ті голуби, які покажуть один день такий польот, а другий день взагалі не покажуть, а третій понесе їх, то ще що тут. Так що
Зрозуміло. Борис Трохимович, а скажіть, будь ласка, на вашу думку, звідки і коли пішли миколаївські голуби?
я тобі скажу, походження миколаївських голубів ти знаєш. Це Іран і Миколаїв. А у Миколаєві підклинювали вже наших голубів, які ну, були декоративні голуби. Ось. І там же умови кліматичні, і 150 років майже пройшло, вони були при моїй молодості, я з Миколаєва і їздив і ночував там, і привозив постійно, то більшість були або ж на хвіст падали, або крутили, та й зараз воно є. Койде. Крутять, понимаєте? Но природні умови і селекція, отбор, підбор Не стоять на місці.
Наскільки я зрозумів, то були іранські голуби і були наші голуби з Миколаєва, котрі там не дуже літали, правильно? Їх схрестили і вийшов миколаївський голуб.
Конечно, конечно. І, знаєш, я ж пам'ятаю, зараз ті миколаївські, що колись були, вони вже мало в кого є. Вони довгольотні, ну, простий польот, знаєш. А потім появилася бабочка з признаками торця. От бабочки з признаком торця пішли серпа з серпом. Ну, а далі дійшли до того, що взагалі перший був час, коли ми підняли питання відносно того, що відродити польот миколаївських голубів, по той причині, що серпасті не літали, вони пробули перед війною, а серпастих продали в Очаків. Там вони 5 років війни. Там вони були, не ганялись і перероджені до ступені вернулися взмах крила, красота, красота. І люди кинулись на них, а вони природжені настільки близькородні, що не пішли в польот. І отут назріло питання відродити миколаївських. Миколаївські голуби, вони довгольотні. І, бачиш, з разним стилем польотом. Тоже. Значить, а ми написали стандарт. Що треба для миколаївського голуба? Безкружний польот, час польоту, ну і ясно, фомір там, і здоров'я, і так далі, і так далі, і так далі. І екстер'єр, красота, мазь, і так. Так що це, оце тоді, понимаєте, своє назрів тоді той час, коли у ту Миколаївську і красивим польотом тоді почти убрали. В тому же Ніколаєві і в других містах, понимаєте, що знайти льотного голуба неможливо було. Я сам скільки їх перепустив через руки, потім, щоб знайти і додати до своїх голубів, знаєш, дуже тяжко було. Зараз є птиця. Відродили, Гонять, бачиш, а раз гонять, значить, хлопці появилися, то молоді.
Зараз відродили зараз, да?
Нова ера. Вони вийдуть на правильний шлях, вони на правильному шляху.
Збереглись ли якісь документи, що вказують про походження Миколаївського голуба? І де вони?
Про походження Миколаївського голуба,
Миколаївська, про походження, да, походження Миколаївського голуба.
я тебе скажу, есть у Вестник голубевода, есть там конкретно, даже показують, яка птиця в Ірані і так далі.
А не пам'ятаєте, в якому випуску?
І якщо взяти, якщо
Бо не пам'ятаєте, в якому випуску за номером?
я не пам'ятаю вже, я переслав всі ці документи хлопцям, не знаю, де вони там.
Так вони у мене, Борис Трохимович, вони у мене, я їх вивчаю. Ну, правда, я там ще не всі ж не дійшов, я там і книжки зараз вивчаю. І вже...
Ти знаєш, десь так, подивись, 11 рік, 12 рік, отак, отам десь.
Ага, добре, подивлюся.